Привіт усім! Сьогодні робитиму для вас огляд. Взагалі-то рідко я роблю огляди. Здається, це друге моє відео на каналі, де я роблю огляд чогось. І вважаю, що ця річ є доволі оригінальною, нестандартною. Маленька передісторія. Ну, уявіть собі, ви знаєте, що акустичні системи бувають багатьох типів. Вони розподіляються як за своєю потужністю, так і за конструкцією. Наприклад, бувають широкополосні акустичні системи, в яких знаходиться по одному динаміку, так? А бувають багатополосні, наприклад, дво, три, відповідно, чи навіть чотириполосні акустичні системи. Так от, це ми говоримо про колонки, про акустичні системи. Що колонки часто бувають багатополосні, двох- чи три полоски. Найчастіше. Але насправді багатополосними бувають не тільки колонки, не тільки акустичні системи. Так от, сьогодні ми будемо робити огляд розпакування двополосних навушників. Перед вами гарнітура навіть, а не навушники, які у нас звуться Xiaomi Mi Dual Driver Earphones. Чорний колір мають. Так от, ці навушники, вони двополосні. У них в кожному телефоні, так, в кожному е, навушнику знаходиться по два випромінювачі. Які вони? Е, на нижню частотну складову басову приходиться звичайний, скажімо так, електродинамічний випромінювач, тобто електроди... електродинамічна головка малої потужності. А от уже на верхню та середньочастотну складову грає вже так званий арматурний, як його кажуть меломани, випромінювач. Що це таке? Насправді арматурний випромінювач – це, в принципі, це електромагнітний телефон, електромагнітна головка. Е, якщо ми згадаємо історію, то електромагнітні випромінювачі звуку з'явилися навіть раніше за електродинамічні. Якщо електродинамічні, то це катушка, так, яка прикріплена до мембрани, яка коливається у полі постійного магніту. Як правило, це кільцеподібний магніт. І вона має, як правило, паперову чи а, синтетичну мембрану органічну. То що уявляє собою електромагнітна головка? Це така собі котушка доволі великої індуктивності, яка притягує до себе металеву мембрану. І от якраз оцей арматурний випромінювач, він чимось віддалено нагадує цю електромагнітну головку. Тільки там використовується в якості того елементу, який тягне на себе котушка, такий собі, така собі тяга, яка тягне вже цю мембрану на себе. Пояснювати це не буду, можете це подивитися в інтернеті, але, як кажуть експерти, як показують дані, сучасні випромінювачі електромагнітні арматурні мають доволі високі характеристики. В чому вони полягають? Полягають вони в тому, що на відміну від електродинамічних головок, у електромагнітних арматурних випромінювачів дуже мала інерція, практично відсутні спотворення гармонійні, пов'язані з обмеженням ходу цих рухомих частин. Тому практично ці навушники ніколи, ці випромінювачі ніколи не дають спотворення сигналу. Дають завжди дуже, дуже чистий звук з дуже колосальною амплітудою. І це саме стосується якраз оцих верхніх та середніх частот. Тобто цих коливань, які мають дуже велику частоту і при цьому велику амплітуду. І ці динаміки практично їх перегрузити неможливо. В чому їх великий плюс. І поєднання їх з іншими випромінювачами дозволяють зробити акустичні системи чи головні телефони, це навушники <laughs> в такому стандартному науковому визначенні, з дуже високою а, полоскою частот. Тобто А Ч Х у таких а, навушників, вона простягається на значно більший край діапазону. Ось подивіться, тут зазначено, навіть видно, тут опір їх тридцять два оми, вага чотирнадцять грамів, кабель метр двадцять п'ять. А далі що ми бачимо? Що потужність п'ять, п'ять міліват, ну то зрозуміло, вони ж вкладиші.
А от частота від двадцяти герц до сорока кілогерц. Це вдвічі більше, ніж, як правило, буває у електродинамічних навушників. Ну і чуйка сто п'ять децибел. Ось я тут трошки більш щільно прикладу. Ну добре, ми вже багато про них поговорили. Тоді торжественно ми їх розпакуємо. Сразу скажу, що купив я їх в одного магазину, де такого а, типу речі зараз уже продаються, яких зараз не купиш, наприклад, а, там на Розетці, там, так, чи в якихось наших там магазинах побутової техніки, які торгують уже в сучасному плані. Ця модель п'ятнадцятого року. Тобто, уявляєте собі, вже вісім років пройшло з моменту випуску цих а, навушників, але я вважаю, що це актуальна тема, тому що, хоч вони й не популярні, але дуже цікаво їх послухати і подивитися, що вони собою уявляють. Для мене, як для людини, яка дуже активно цікавиться музикою та взагалі акустикою, природою звуку, це, можна сказати, подарунок. А, зізнаюся чесно, я про них дізнався дуже недавно і хотів взагалі їх послухати, перевірити, які вони на практиці. Отже, всі наші вступні слова ми вже закінчили, будемо відкривати. Що ми тут бачимо? Ну, звичайно, така пластикова коробочка. Як ти тут розпаковуєшся? О! Гаразд. Відкриваємо. Тут все дуже просто. Немає ніяких там тобі наклейок, якихось зак... закритостей. Ну, доволі. Ось ми їх бачимо в такому картонному кейсі. Хм, цікаво. Ага. Отак от вони витягуються. Тобто, як бачите, це звичайні вкладиші, які вкладуться в ушну раковину, порожнину. А, Навіть не знаю, чи можна сказати вушна мушля, дуже цікаво. Я поцікавлюся цим, ці інформацією. Як бачите, це не вакуумні, тобто вони не герметичні, вони відкрита конструкція, тому зазначайте, що якщо будете в них слухати музику, то все одно звуки ззовні ви будете чути. Який вони мають вигляд, бачите? Такі от доволі масивні, от, чорні, з такою бронзовою м, задньою стороною, на якій відмічено відповідно якісь а, позначено left, лівий канал, так, і right, правий канал. А джекер у них, штекер чотириконтактний, тобто під м, правий, лівий і під мікрофон. Мікрофон у них знаходиться отут, де і перемикач режимів, я так розумію, три кнопки, які керують вхідними дзвінками, ну, взагалі е- керують дзвінками і відтворенням, наприклад, музики, так, можна вперед-назад, пауза. Так само і можна дзвінок прийняти, відбити, закінчити. Ну от ми їх вже і розпакували. Кабель, як там було написано, метр двадцять п'ять, в принципі, довжини має вистачити для такого портативного використання. Ну, наразі треба послухати, як вони грають. Це найцікавіше. Вважаю, що <laughs> розпаковка урочисто завершена. Будемо слухати. Всім дякую, потім розкажу.